Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо заняття з середньої групи ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами продовжимо розучувати пісню «Їде, їде Бог на санях». Спочатку давайте з вами подихаємо, розспіваємося, а потім продовжимо працювати. Тож беремо вдох, видох. Молодці, ще беремо вдох, видох. Молодці, повною груддю дихаємо, ще беремо вдох, видох. Два рази вдох, два рази видох робимо. Молодці, ще беремо повний вдох і видох. Молодці, ще вдох і видох. Молодці. І починаємо розспівування, як завжди, з закритим ртом, будь ласка. Продовжуємо самостійно. Угу. На низ. Молодці. Ще, будь ласка. Продовжуємо, продовжуємо. І на низ. Молодці. Льо, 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 льо. Молодці, ще вдох беремо. Ще Будь ласка. І на низ. Молодці. Продовжуємо. Закритим ротом. Продовжуємо самостійно. Ще. І на низ. Молодці. Молодці. А зараз слухаємо пісню «Їде, їде Бог на санях» і починаємо розбір пісні.
Святий вечір заглядає, заглядає крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари всім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати, і до хати стелиться сніжиста путь, стелиться путь. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати. В кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Божий син. Хай у ваших всіх родинах, буде затишок тепло, затишок тепло. Хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Божий син.
Так, давайте зразу з третього куплета. Пам'ятаєте, на тому уроці ми перший, другий трішечки розібрали. Третій куплет. Хай у ваших всіх родинах. Перша частина співає перші голоси, а друга всіх родинах. Як перекличка така між першим і другим голосом. Знов перший голос. Буде затишок, тепло. Другі голоси. Затишок, тепло, хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Ще раз, будь ласка. Хай у ваших всіх родинах буде затишок, тепло, хай святкує Україна, Сина Божого Різдво. Я зараз співала перший голос, не співала другий. Зараз наоборот, я не співаю перший, а співаю другий. Всіх родинах затишок, тепло, Україна, Різдво. Далі. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні Божий син. Це заспівали дівчата другим голосом. А зараз ми поділимося на два голоси. Наприклад, Іде, іде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні Божий син. Це другий голос, а перший. Іде, іде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні Божий син.
Давайте разом спробуємо. Я граю і перший, і другий одночасно. В терцію тут йдемо. Ні, бо сьогодні другий, а перший, бо сьогодні, а разом буде. Народився Божий син. Молодці. Ще раз останній приспів. Слухаємо уважно кожен свій голос. І спочатку третього куплету. Не співаю зараз ні перший, ні другий. Так, а зараз хочу, щоб ще послухали ми з голосами. Зараз.
Ваших всіх родин.
Ще трішечки назад. Підійдемо до цього міста.
Хай у ваших всіх родинах, буде затишок тепло, затишок тепло, хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Божий син.
Ну, така цікава колядка, да? Думаю, що на сьогодні ми закінчимо з вами, а на наступних уроках ми вже почнемо відпрацьовувати з мінусом. Тобто зараз трішечки укладаємо в голові інформацію, щоб пройшло трішечки часу. Але все рівно повторюємо текст і вивчаємо свої голоси. Добре? До нових зустрічей, всього найкращого вам!